Слава Україні! Вітаю вас на каналі Мінітрактор точка у а. Сьогодні покажемо вас ще один трактор з останньої проходу kubota G B сто п'ятдесят п'ять. Е, Тракторець на п'ятнадцять кінських сил дві тисячі п'ятого року. Ціна такого трактора буде п'ять дев'ятсот. Подивимося його поближче. Механічна коробка передач, управління навіскою, блокування заднього диференціалу, повишені, понижені і дві передачі на ВОМ і одна задня реверсивна. Напрацювання в даному тракторі сімсот одинадцять мотогодин. Подивимося резину. Резина добра, що передня, що задня, без тріщин. Фреза ціленька, в хорошому стані. Ножі процентів сорок залишились. Має дугу безпеки. Ось такий вид. Повноприводний, трьохциліндровий, готовий до праці. Чекаємо вас на майданчику Міні-Агро Вінниця. До зустрічі!